Знаєте, що єдине може мене змотивувати зробити трохи спорту, коли я не в ресурсі? Це те, про що написано в книзі «Атомні звички». Обіцянка, що вся руханка займе не більше 5 хвилин. Так само працює з англійською. Якщо ви поспішаєте, у вас зараз небагато енергії, дуже багато справ, але ви знаєте, що треба займатися англійською регулярно, просто не можете себе змусити розпочати, я пропоную вам 5-хвилинну вправу, яка добряче прокачає ваші англійські м'язи. Я Лідія, лінгвіст та викладач з досвідом роботи 18 років. Моєму досвіду більше, ніж моїй першій доньці. Починаємо з одного речення. It's interesting for me to read about nature. It's interesting for me to read about nature. Дивимось на те, з чого складається це речення. It's interesting for me to read about nature. І зараз ми починаємо гратися з останньою частиною. Тобто ви повторюєте перші дві частини It's interesting for me. Мозок отримує реакцію, що нічого страшного, взагалі ніяких зусиль, просто повторити і трошечки-трошечки погратися з тим, що в кінці. Можете сказати все, що вам спадає на думку. Користуйтеся тим вокабуляром, тими словами, які вже є у вас в активному запасі. Якщо ви на рівні А2, скажіть It's interesting for me to speak about cats. Якщо ви на рівні B1, можете додати чогось такого fancy-fancy. It's interesting for me to plunge into the world of science fiction. Крок номер 2. Ми змінимо ще одну складову частину речення. Ми кажемо for my sister, for my family, for everyone who lives on this planet. Тобто після for ви можете поставити все, що вам хочеться. Але важливо, щоб це було пов'язано логічно з тим, що ви скажете наприкінці. It's interesting for my sister to discuss fashion trends. It's interesting for my sister who lives nearby to discuss fashion trends. Окей, переходимо до частини 3. Змінимо і першу частину також. Зараз можете поставити відео на паузу і подумати про себе, що ви можете сказати замість It's interesting. А потім порівняйте з тим, що я даю в цьому відео. It's important, it's possible, it's next to impossible, it's difficult, it's easy, it's necessary, it's required, it's forbidden, it's allowed, it's healthy.
It's weird. It's useful. It's harmful. It's tricky. The list goes on and on and on. Але ви зрозуміли, зараз, коли ми розігрілися з останньою частиною, з частинкою посередині, ви можете скомпонувати речення будь-якої складності. При цьому, в принципі, сама структура 100% буде правильною, тому що it's interesting for me to do something – це те, що є вірною структурою. Головне – будувати речення за цією структурою. Ну що, ми добряче розігрілися, і тепер головна дія цієї вправи. Після того, як ви погралися з частиною 3, потім 2, потім 1 і склали ціле речення, продовжіть історію і скажіть, чому саме ви так вважаєте. Ви можете обґрунтувати свою думку одним реченням, двома, розказати маленьку історію, згадати анекдот. В принципі, наша задача була зробити так, щоб наш мозок рухався в англійському напрямку, і ми це зробили. А якщо вам захочеться після цієї вправи позайматися англійською ще, може щось подивитися, може погуглити якісь слова, може почитати якусь статтю на тему, про яку ви тільки що говорили. Що ж, тоді ця вправа виконала свою місію, розкачала вас і вашу англійську. Якщо ви додивились до цього моменту і вам цікаві інші структури, з якими можна ось таким ось чином гратися, дайте знати в коментарях. Дайте знати в коментарях, запишемо вам ще вправ. З турботою про вашу англійську United People Language Academy.